Хочу надати слово нашим гостям, значить, представникам фестивалю «Екокультура», дуже цікавий фестиваль. В ньому ми прийняли участь дуже з задоволенням і думаю, що і в подальшому будемо, ну, співпрацювати. І координатор проєкту пані Ольга Бауер, будь ласка. Ми перекладати не будемо, бо українську мову розуміють всі тут.
Доброго всім дня. Доброго дня. Я привітаю шановну громаду. Ми започаткували фестиваль «Екокультура» в Чернівцях, тому що Чернівці здавна вони рахуються культурним центром Європи, частина Європи, і дійсно так воно і є. Ми побачили, скільки цікавих людей, скільки цікавих ідей в плані екології, в етнічному плані і є в нас в Чернівцях. І тому я думаю, що, я не думаю, ми побачили, що в нас є те найкраще, що ми можемо показати і Україні, і світу. Ну а більше про цю місію, з якою приїхав до нас в Чернівці пан Володимир, засновник цього руху і засновник руху «Екокультура» і «Інтеркультура», вже скаже він особисто.
Дякую. Власне, дуже приємно вітати всіх на останньому дні тижня екокультури в Україні «Чернівці-2013», який проводиться тут екокультурою і інтеркультурою, цими всіма рухами Чернівецької міської ради, а також Чернівецької обласної держадміністрації, що цікаво. Ми раді бачити тут представників і співорганізаторів цього тижня, і тижня фестивалю мов та культури, екології, спілкування, який ми розпочали на Кобилянській 47 науковій бібліотеці в четвер, і на якому було представлена дуже потужно, дуже тепло і румунська, і польська, і німецька національні громади і культурні центри. І зараз ми бачимо їх тут присутніми на цій виставці, і це особливо зворушливо, тому що цей день, останній день тижня екокультури, нам планувався як обмін культурними домами. Тобто це останній день німецький дім, в гості приходить в румунський центр, а разом румуни, німці йдуть в польський центр, в якому я запрошую всіх на останній захід останнього В Чернівцях, це буде польський дім, і назва його придумала Олечка «На каву з Шопеном». Тобто в назві там і Шопен, і кава. Ну, до кави ми можемо щось взяти з собою, якщо ви дійсно туди захочете прийти, тому що, я думаю, вони не витримають такий інфожир зробити для всіх бажаючих. Але прийом нам вже там гарний готується. Тож, хочу сказати про виставку. В русі інтеркультура дуже важливу роль відіграють вербальні і невербальні мистецтва. Це є дві групи. Так би мовити, вербальні мистецтва – це поезія, це все, що пов'язано зі словом, театр, пісня. І їх багато. Вони мають назву «Спочатку було слово» або «Відчуй смак рідної мови». Тобто такі навіть рухи вже, такі проекти, такі напрямки, які заохочують, закохують людину в рідну мову, культуру, літопис, традицію. Крапка. Оце є вербальні фестивалі, є невербальні фестивалі. От, власне, те, що ми бачимо тут, ця невербальність, вона зворушливо і напряму дістає серця. І дуже багато мистецтв таких, які вкладаються в цей парад фестивалів невербальних, який має назву «Мистецтво як міжнародна мова». І дійсно, ми можемо потрапити на концерт, піти разом з нашими друзями з Японії, з Франції, будь-якої країни, вони можуть не розмовляти українською мовою, але ми пішли на симфонічну музику, ми послухали концерт, ми пішли на виставку, ми пішли на балет, і ми розуміємо це серцем. І от саме ця мова разом з нашою повагою, з нашою довірою, з нашим взаєморозумінням, не толерантністю, а взаєморозумінням, любов'ю, повагою. Оце головні слова, які в інтеркультурі вітаються. І ми, як національна громада, яка з боку титульної нації допомагає культурним центрам інших країн, діаспорам, земляцтвам і так далі, які дійсно в меншості є в Україні, ми допомагаємо їм мати ці площадки. У нас є інформагенція «Інтеркультура», резонансна агенція розвитку культури суспільства, медіарух, чисті канали. Всі вони налаштовані для того, щоб резонансно підтримати суспільно значущі і також культурно-освітні ініціативи. Це дуже важливо сьогодні. Ми безкоштовно 9 років поспіль надаємо ці можливості з Києва. І цей перший наш виїзд за межі Києва, де ми проводили республіканські міжнародні заходи, це є завдяки, все це є завдяки одній людині, яку я знаю вже 30 років, дякуючи есперанто рухові, який я дуже поважаю, у нас дуже багато оргкомітетів, сотні оргкомітетів, які працюють мовою есперанто як мовою оргкомітету і англійською мовою, як де-факто міжнародною, з бізнесом і посольствами. І оця людина, вона потрапила в Чернівці, оскільки вона культурологічно, туристично налаштована просто все на 100%, Вона, де б вона не жила, в Чернігові, в Ялті, в Чернівцях, вона знає про ці міста більше, ніж ті люди, які там народилися. Оце визиває повагу, і вона сказала, що Чернівці – це таке місто. І як почала розказувати ці легенди, які живуть тут, що там добре, я просто закінчу, що підмітали вулиці розами. Ну, ця легенда, це просто я не знаю, чи таке було, чи ні, але таку прекрасну легенду має тільки одне місце в світі. І тому, звичайно, ми поїхали сюди, і цей формат «Тиждень екокультури в Україні», крапка Чернівці 2013, або «Тиждень екокультури в Чернівцях», ми привезли перший раз з Києва сюди. І це була така, це пробний був виїзд. Ми просто дивилися, як ми будемо співпрацювати з громадами, з асоціаціями, з представниками міністерств. І все настільки радісно, і по-дружньому, і по-товаришньому, що ми дуже раді з цією співпрацею. І от Оля мені підказала, це гасло спільними зусиллями, воно має для нас реальну вагу. Тому що наш караван Cooperate for Life перекладає.